У ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д1. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас. Сьогодні у випуску говоримо про наступне. Наші захисники збили в небі над областю 5 шахетів та 4 ракети. Мешканці вулиці Савченка в обласному центрі потерпають від сморіду сміттєзвалищ. Олександр Желтяков здобув золоту медаль на чемпіонаті Європи 2024 з водних видів спорту. Більше важливої та актуальної інформації далі. Тож ми починаємо. Розпочинаємо випуск із ситуації в області. Вночі ворог вчинив масовану атаку на область. Її відбивали наші оборонці неба. Знищили п'ять шахедів та чотири ракети. Протиповітряна оборона працювала на Нікопольщині, Криворіжжі та Синельниківщині. Втім, терор російської армії не минув без наслідків у Криворізькому та Нікопольському районах. Постраждали чоловіки 30, 41 та 63 років. Двоє з них госпіталізовані в стані середньої тяжкості. Кості на Нікопольщині також понівечені сім приватних будинків, п'ять господарських споруд, авто, лінії, електропередач, а ще будівельна техніка. У ніч на 20 червня 2024 року російські окупанти завдали удару по Україні, застосувавши ракети повітряного та наземного базування, а також ударні БПЛА типу шахет. Усього ворог застосував 9 ракет різних типів та 27 ударних дронів. В результаті протиповітряного бою було знищено 4 крилаті ракети Х 101 Х 555 із літаків стратегічної авіації. ту 95 МС і одну керовану Но авіаційну ракету Х-59 та 27 ударних БПЛА типу шахет протиповітряна оборона працювала у Дніпропетровській, Запорізькій, Донецькій, Миколаївській, Херсонській, Харківській, Київській, Черкаській, Полтавській та Вінницькій областях. Про втрати ворога далі у випуску. За минулу добу Збройні сили України ліквідували ще 1170 осіб-окупантів, три танки та 45 артилерійських систем. Загальні ж бойові втрати противника за час війни орієнтовно складають особового складу 530 920 осіб, танків 7 987, бойових броньованих машин 15 337 одиниць, артилерійських систем 14 050. 52. Реактивних систем залпового вогню 1105, засобів протиповітряної оборони 859, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 11 260 одиниць. Готуємо рішення, які зроблять більш надійним проходження опалювального сезону, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову. Дорогі українці українки, сьогодні є ще два приєднання до Ком'янікі Саміту Миру. Збільшилось представництво американського континенту, зокрема Латинської Америки. Вже офіційна організація американських держав, що об'єднує країни обох Америк північної та південної, а також острівна держава Антигуа і Барбуда. Увесь світ ми. Сприймаємо як рівних, і в цьому наша ідеологічна відмінність від Росії у міжнародних відносинах. Ми поважаємо кожну націю, розраховуємо на кожен голос у співпраці між народами. Саме так побудований статут ООН, щоб всі держави мали значення. Путін же хоче, щоб значення мав тільки він, або ще той, кого він сам визначить. Це у Росії типово колоніальний погляд на світ. Який ми разом з усіма партнерами маємо зламати, і формат саміту миру, формат нашого ком'юніке, формат подальшої підготовчої роботи до другого саміту забезпечить саме справедливе ставлення до кожної нації, до кожної держави і звичайно до України. Я дякую усім, хто допомагає. Наша команда працює над тим, щоб було ще більше приєднань, і щоб ми отримали максимально активно. Роботу груп щодо пунктів формули миру і серед перших таких груп плануємо запустити групу щодо енергетики. Ми маємо повернути реальну енергетичну безпеку в усіх її аспектах та подолати російське ставлення до енергії, до енергоресурсів як до зброї. Це стосується також захисту від російського енерготерору. Світ і в цьому здатен допомогти вже на липень. Ми готуємо перші кроки саме в цьому напрямку. Також сьогодні провів нараду з урядовцями з командою офісу та секретарем РНБО щодо ситуації зараз з енергетикою. Ми готуємо рішення, які зроблять більш надійним проходженням опалювального сезону і дадуть людям більше можливостей пройти зараз цей надзвичайно складний період з точки зору енергетики, дефіцитів та відключень. Я доручив представити всі деталі того, що держава може зробити, і деталі того, на які конкретні напрямки щодо енергетики треба і надалі мобілізувати партнерів. Сьогодні ж зустрівся з маршалком польського сейму, і однією з ключових тем нашої розмови був якраз захист України, наших людей, нашої енергетики від російських терористичних ударів. Ми обговорили ключові потреби, те, що необхідно вже зараз. І чим Польща може допомогти. Обговорили, звичайно, весь двосторонній порядок денний наших країн, а також дипломатичні заходи, які нас усіх в регіоні можуть посилити. Дякую Польщі за вибір бути з Україною у цей час війни. І наші воїни. Дякую кожному і кожній, хто зараз в бою на бойових постах, у бойових завданнях, усі елементи наших сил оборони та безпеки. Сьогодні особливо відзначу воїнів Національної гвардії України, які захищають нашу державу на харківському напрямку. Другий штурмовий загін Центру спецпризначення Нацгвардії Омега. Дякую вам, воїни. Третя бригада оперативного призначення Нацгвардії Спартан. А особливо солдат Богдан Лівак та молодший сержант Богдан Сидор. Дякую. 13-та бригада Нацгвардії Хартія, старший солдат Руслан Пичун. дякую. Наші прикордонники, бригада ГАРД, сержант Віталій Лисий, Чопський та Львівський, прикордонні загони, старший солдат Богдан Магоцький та старший сержант Денис Лангазов, бригада Помста, підрозділи якої воюють на Лиманському, Сіверському та Бахмутському напрямках солдат Андрій Крильчук і головний сержант Владислав Мисько. Дякую, вам, хлопці, та усім вашим побратимам. Сьогодні ж я підписав два укази про відзначення державними нагородами наших воїнів саме з підрозділів Нацгвардії України та Державної прикордонної служби працівників національної поліції та ДСНС України. 445 державних нагород, із них 175 посмертно. Україна завжди пам'ятатиме своїх героїв і буде вдячною кожному і кожній, хто відстояв нашу державність. Нашу незалежність. Україна має перемогти. Слава Україні! У суді почав затягуватись розгляд справи про незаконне переправлення осіб через державний кордон України. Обвинувачені чиновниці Дніпровської мерії. Але після двох засідань у червні подальший розгляд перенесли аж на серпень. Подробиці в сюжеті журналіста Михайла Назарова. Я журналіст телеканалу д 1 Михайло Назаров. Ми знаходимося в Бабушкінському районному суді сьогодні, 18 червня, тут продовжився розгляд справи про незаконне переправлення осіб через державний кордон України на лаві підсудних Дніпровські чиновниці та депутатки. За версією слідства, директорка департаменту молодіжної політики та національно-патріотичного виховання Дніпровської міської ради Одарка Біла разом зі своєю заступницею Тетяною Журовою допомогли депутатці Дніпровської районної ради Ірині Герлівановій незаконно виїхати на відпочинок за межі України. Як відомо для депутатів усіх рівнів на час військового стану виїзд за межі України заборонений. Але у Дніпровській мерії, за даними слідства, Ірині Герлівановій оформили фіктивне відрядження. Обвинувачення стверджує, що для цього посадовиці мерії залучили спільницю завідувачку кафедри позашкільної освіти національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова Олену Биковську. Яка за даними СБУ надала підроблене запрошення, виклик депутації Герліванові для участі у заході на території Євросоюзу? На минулому судовому засіданні пані Биковська, яка фізично знаходиться у Києві, по відеозв'язку подала клопотання провід від прокурора. Щоб отримати це клопотання у письмовому вигляді, суддя оголосила перерву на п'ять днів, і ось засідання продовжилося. На самому його початку стало відомо, що обвинувачення, аби справа не затягувалася у випадку відсторонення від процесу прокурора, повідомило про вхід у процес ще одного його колеги. Також у нас з'явився другий прокурор групи прокурорів. Кабанець Антон Олегович відповідно до постанови про визначення зміни групи прокурорів. Тепер до неї входять інші прокурори, в тому числі і той, хто з'явився. Утім, швидко з'ясувалося, що цього разу не з'явився один з адвокатів. В цей час він приймав участь в іншому процесі. У вас два захисника одного немає зараз? Ні, немає. Зрозуміло, немає одного з захисників. На обговорення ставиться а, а, питання щодо можливості продовження розгляду справи за відсутності захисника. Це у нас хто не з'явився за а, без участі захисника. Кіряхно усі сторони і обвинувачені і прокурори виступили за продовження розгляду справи за відсутності адвоката Олега Кіряхно. Втім, суддя вирішила інакше. Відсутність захисника вона перешкоджає подальшому розгляду справи і з'ясування позицій сторін щодо заявленого відводу. Тож суддя зажадала вислухати усіх учасників процесу. Наступне засідання призначене аж на 13 серпня. Михайло Назаров Ілля Ломовський, новини до один. Екологічна безпека у Дніпрі впевнено стає небезпекою, де у нашому середмісті виросли три стихійні смітники майже по сусідству один з одним. Дивіться у нашому наступному сюжеті. Три стихійні сміттярки розташовані у 50 метрах одна від одної. До цієї мальовничої картини сморіду і безладу додалися ще й стічні води з каналізаційного люка, що потужними потоками ллються прямисінько на приїжджу частину вулиці Савченка. А поряд із 46-м будинком прокладають силовий кабель. Вода тече, сміття пливе у перехожих під ногами багнюка. От там третій день вода лє і нікому не потрібно. Цим сміттяркам, судячи з їх масштабів, вже не один день, а прикрашають їх спиляні гілки. Спиляли, кинули. Так працюють дніпровські комунальники. Це от з того року почалося. От здесь і там. Хтось бросив і почалось потихеньку. Здесь взагалі не вивозять. Тут ніколи не було помоги. Це ж говорю, тільки вот зовсім недавно вони создались, очень швидко виросли. А от вот тут треті, вот за кустами єси. А розкидати сміття на кілька куб почали, коли замість трьох сміттєвих баків, що стоять трохи вище по вулиці Савченка, залишилося два. І це для обслуговування мешканців приватного сектора і тамтешніх багатоповерхівок. Зрозуміло, що цього не вистачає. Містянам доводиться складати сміття поряд із баками. У підсумку згодом тут виростає ще одна сміттярка, для прибирання якої доводиться щоразу використовувати грейдер. Обурення місцевих мешканців наростає. Платим за сметя и немало платим, но не у всегда убирают. Вот это нужно признать. Иногда и жалуемся даже, но никто не принимает никаких мер. Это к мэру вопрос, не ко мне. Или это не Днепр, или мэр у нас, у нас тут мэра нет. Вон там, там и там постоянная помойка. Как вы считаете, как я должен к этому относиться? Резко отрицательно тнишусь. Резко отрицательно. Ми направляємо інформаційний запит до директора департаменту екологічної політики Дніпровської міської ради Олега Семенка. Нас цікавить, коли біля будинку номер 62А по вулиці Савченка встановлять достатню кількість сміттєвих баків та приберуть всі стихійні сміттярки, що вже утворилися в тому районі. Відповідь обов'язково оприлюднимо. Ольга Ховрич, Андрій Міронюк, новини Д1. Дніпропетровщина, як і вся Україна, повернулися до графіків погодинних відключень світла. На час відсутності електроенергії виникає питання обміну інформацією із рідними та близькими. Як постійно залишатись на зв'язку, розповість заступник начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Під час відсутності електропостачання дуже важливе питання стає стала робота мобільного зв'язку та інтернету. Цитиму ми разом працюємо з регіональними офісами національних наших мобільних операторів, аби забезпечити наше комедіаційне обладнання, їх обладнання резервними джерелами живлення для того, щоб у вас було мобільний зв'язок під час відсутності енергії. Наше завдання, щоб кожен мешканець області під час вимкнення світла мав змогу зателефонувати своїм близьким, а також у разі необхідності скористатися номерами екстрених служб, що дуже важливо під час відключень. Закликаю наших мешканців області не використовувати 4G мобільний інтернет під час вимкнення електрики, тому що це збільшує навантаження на мережу, і використовувати виключно мобільний зв'язок та смс-спілкування зі своїми блинами, бо це впливає на якість дзвінків між абонентами мережі, її навантаження, і фактично від цього залежить, скільки буде тривати робота мережі та чи зможе хтось викликати швидку. Є декілька великих правил, які як натратити зв'язок під час вигнання світла. Найперше раджу завантажити мапу пункти незглавності. В дії її можна завантажити за стосунку, зберегти у себе на телефони. Таким чином, ви зможете користуватися її офлайн. Ще ви, в, в, варіант – це скористатися національним роумінгом, що є у кожного оператора. Якщо ваш оператор недоступний, ви можете вимкнути налаштування автоматичного розподілу мережі та обрати того оператора, який підсичує вам мобільний телефон і в інтернет. Також дуже раджу передивитися ваших провай... Айдери домашнього інтернету і підключитися до тих, які використовують технологію оптичної мережі XPON, що надає змогу вам бути більш енергонезалежними. Десять новеньких позашляховиків відправилися нашим захисникам на передову: повнопривідні та дизельні, маневрові та швидкі, такі необхідні на фронті. Ці дастери допомагатимуть хлопцям з 25-ї окремої повітряно десантної бригади на Покровському напрямку. Там зараз пекотно від запеклих боїв. Автівки для бійців закупили коштом Черкаської громади за програмою підтримка ЗСУ. Вдячні місцевій владі за свідому позицію, попри всі труднощі. Вони вже третій рік знаходять можливість допомагати нашій армії. Кримінальна хроніка впродовж декількох місяців фігурант не на офіційні електронні адреси повідомлення про мінування понад 40 об'єктів. Про це повідомляє головне управління Національної поліції України у Дніпропетровській області. Мішенню псевдомінера стали будівлі органів влади: парк, поштові відділення, торговельні та медичні центри, розташовані на території Дніпропетровської області. Поліцейські провели перевірку території та жодних небезпечних речей в інших вибухових пристроїв не виявили. Співробітники управління протидії кіберзлочинам в Дніпропетровській області спільно з працівниками Павлоградського районного управління поліції встановили, що до низки неправдивих мінувань причетний 30-річний мешканець тернівки. Розповсюдження повідомлень про замінування об'єктів він здійснював з грудня 2023 року, по квітень 2024. року. За адресою проживання фігуранта відбулися обшуки в ході яких вилучено комп'ютерну техніку, системний блок, вайфай-роутер та мобільний телефон? Фігуранту повідомили про підозру? Йому загрожує до восьми років позбавлення волі. Досудове розслідування кримінального провадження здійснюється під процесуальним керівництвом Павлоградської окружної прокуратури. На півдні Дніпропетровщини розпочалися жнива. Аграрії збирають озимий ячмінь. Спекотна та суха погода, яка переважала упродовж декади, обумовила прискорення дозрівання зерна ранніх хлібів. І, хоч прогнози справа невдячна, сподіваємось, Дніпропетровщина буде цього року з хлібом. Рік, як на Дніпропетровщині, пілотувала програма Я ветеран. Наша область була єдиною в Україні, яка запровадила такий адмінсервіс для оборонців та їхніх родин. Він дозволяє отримати в одній точці від 100 до 600 послуг від оформлення статусу учасника бойових дій до нарахування виплат і пільг, отримати відповіді на питання про навчання чи працевлаштування, реабілітацію та оздоровлення у доступі і юридичні консультації. Ці супровід у старті власної справи Сервісом вже скористувалися тисячі воїнів, родичів, бійців. Їм надали майже 22 тисячі послуг. Цей концепт сьогодні активно переймають і інші області України. Про епідеміологічну ситуацію в області вперше за останній час у Кривому розі четверо людей захворіли сальмонельозом. Це одна родина, троє серед них діти. Крім цього, через спеку у регіоні продовжує зростати сезонна захворюваність на гострі кишкові інфекції. Минулого тижня виявили 168 випадків. Трапляються їй поодинокі випадки кашлюку. Зареєстрували шість хворих. Захворюваність на коронавірус спадає. Ним заразилися шістдесят. Десять п'ять мешканців нашої області це на третину менше ніж минулого тижня. Про спорт збірна України здобула першу золоту медаль на чемпіонаті Європи 2024 з водних видів спорту. 18-річний Олександр Желтяков виборов її на дистанції 200 метрів на спині. Желтяков виборов золото у драматичному фіналі, розпочавши заплив шостим на перших 50 метрах. Український плавець завершив половину дистанції у топ 3 За 50 метрів до кінця запливу Желтяков продовжив бути третім. Однак у підтриму. Умку став чемпіоном. Випередив грека апостолоса Сіскоса з перевагою у 0,3 секунди. Телеканал д 1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами. Тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також телеканал д 1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі та у мережі X. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск. Завершується у студії працював Стас Коновалов. Слава Україні!